Двадцять років. років. Розкажіть, як його звати, де, де Петруся говорил. Батько Петруся не стримує сліз. Для нього він так і залишиться Петрусем, який так любив жити і подорожувати. Горилю Петро, батальйон добровілець, доброволець. Пішов до 20... Доброволець. Він сам пішов, добровільно? Добровільно пішов, він стояв в черзі в воєнкоматі. в воєнкоматі, сказали, що він має броню, він вчився в політехнічному інституті. І його не взяли. Він поїхав в Київ, возив туди всяку гуманітарку і там лишився в батальйоні. Реванш. Там загинув. На полі почесних поховань у Львові вже десятки могил загиблих новітніх герої, які мали плани на життя. Та вони пішли боротися із темрявою. Напередодні річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну для воїнів світла променями розрізали львівське небо. Так у місті Лева вшанували тих, хто віддав життя за свободу України. Це мій чоловік. Він загинув 15 жовтня разом зі своїми побратимами, виконував завдання в Луганській область. Йому мало би бути 50 років в цьому році. Він пішов сам, буквально з перших днів війни, пішов в територіальну оборону, а потім вони вже поїхали на схід. Останній раз я його бачила після Пасхи, після того. Ми не вдалося йому жодного разу приїхати ні в відпустку, ніяк. Ми з ним розмовляли ще в той день, буквально за годину до того, як він загинув. Дуже боляче. Тут все. дуже висока ціна. Ми маємо перемогти, ми маємо знищити. 300 років воювали, а зараз є шанс знищити ту гідру, знищити, бо інакше ну, не буде. Вона має пропасти. Стерти з лиця землі, бо інакше, інакше мої правники будуть воювати, якщо ми їх не знищимо. Ненавистю, словою, але в першу чергу.